Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось. Таємниця вашого простору, яка від вас прихована, думаємо тільки про себе. Що сказати? Тут е, карти кажуть, що ви на себе щось багато чого взяли і взвалили певний час. Але вже все, щось ви вже не дуже хочете це робити. Ну і це правильно, тому що ви жінки, і ми жінки, і чоловіки, чоловіки. Кожна людина повинна брати на себе стільки, скільки їй комфортно нести, скільки їй в задоволення. Не дуже зрозуміло вищі сили. Таємниця, король Пентаклів, це, мабуть, натякають на те, що таки прийде чоловік, який візьме цю ношу на себе, і для нього вона буде в радості. Бо, запам'ятайте, дівчата, чоловіки, вони ростуть, коли преодолівають якісь перепони в житті. І це класно, а жінки ні. Вони старіють, вони дурніють, дряхліють. Тому у кого сини, у кого чоловіки, не треба їх жаліти. Це для них шлях спасіння. Пиють, пиячуть, курять ті, коляться, хто якраз не знайшов цей шлях і не знайшов щастя. Оберігайте дівчат. Хлопці самі себе збережуть, не переживайте, у них безумовно любов до себе. І так, короле, король Пентаклів до вас йде. Ви ще не знаєте про це. Чоловік стабільний, чоловік надійний, чоловік, який е, може стати вашим чоловіком для стабільних надійних відносин. У когось це одружений чоловік, бо тут вас багато. І... Парам! Четвірка жезлів. Він йде, щоб з вами жити під одним дахом. Зайки, щоб з вами продовжувати відносини вже по четвірці жезлів, подивіться, це як у, казала вже, у стола чотири ніжки, це стабільно, це є енергія в цих відносинах. Маг, дівчата, карти кажуть, що він зараз зуміє все по магу. Якщо він поставив таку мету, а він поставив таку мету, то, то він це зробить, тому що йому дадуть вищі сили всі карти, йому в руки. І ще. І ще вісім пентаклів, ви будете працювати з відносинами, ви будете вибудовувати їх крок за кроком, він до цього готовий. Так, бо він хоче з вами мати стабільні і надійні відносини. Бо розбите серце, зайки, у нього по колісниці він до вас їде, очікуйте.